В Іркутській області РФ два десятки озброєних людей у камуфляжній формі висадилися з гелікоптерів на територію містечка нафтовиків компанії «Дулісьма». Відповідні відео публікують у місцевих телеграм-каналах. На відео видно, що людей у цивільному вивели із бараків і вишикували біля стіни з піднятими за головами руками, а хтось лежить лицем до землі. Під час, так би мовити, нальоту лунали постріли вгору та лайка. Інцидент пояснюють нібито активною зміною контролю над активом, що належить заарештованому екс-власнику російського банку «Югра» Олексію Хотіну. Його звинувачують у розкраданні близько 240 мільярдів рублів всіх кредитів, виданих його банком, які направлялися на фінансування бізнесу його власника у сфері нерухомості та нафтовидобутку. Людей зі зброєю називають як представниками приватних охоронних фірм, так і бійцями підрозділу СОБР, що входять до складу Росгвардії. Однак у російському МВС повідомили, що знають про те, що відбувається у нафтовому містечку, але їхні співробітники нібито у подіях не беруть участі.